Добрий день. Ось у мене на столі ви можете побачити дрон, який ми налаштовували минулого разу. Тут ми маємо CM4, яка підключена до Ochin Carrier Board, і воно все з'єднано з політним контролером від компанії Matek. Ну і що ми зараз хочемо зробити? Ми хочемо цю штуку програмувати таким чином, щоб вона керувала нашим дроном. І для цього ми будемо використовувати MAVLINK. MAVLINK треба якось налаштувати. Багато людей пишуть про те, що нічого не виходить, вони там щось намагаються налаштувати, але не виходить. Ось зараз ми спробуємо розібратися, як все це налаштувати. Почнемо з нашої Ochin Board. Ось я відкрию портал. Ochin Board, вона в open source, і тут все можна побачити і подивитися, що треба налаштувати, які порти використовувати, таке інше. Можете побачити, що Ochin вона підтримує три різних UART. Ось перший якраз на тому порті, де у нас ми маємо відео, аналоговий відео output. Ми його використовуємо, тому, звісно, можна використати RX та TX0 як UART, і це, ну, мабуть, найкраще рішення. Ось на тому дроні, який у мене зараз є, я використовую TX0 та RX0 якраз як UART. Але можна використати ось тут два UART є, п'ятий та четвертий. Їх теж можна використати для того, щоб під'єднати ось цю плату з CM4 модулем до нашого політного контролера. Ну, обирайте, звісно, що вам більше сподобається. Я зараз розповім про те, чим обидва варіанти відрізняються. Ну і покажемо спочатку ось цей варіант, а потім скажемо, що треба зробити, щоб був п'ятий або четвертий UART. Почнемо. Перше, що нам потрібно зробити, моя рекомендація, якщо ви щось під'єднуєте до Ochin Board, моя рекомендація: завжди заглядайте в вкладку Tests. Тут багато різних інструкцій того, як ось цю плату вони тестували, і тут є, наприклад, інструкція, яка показує, як вони тестували плату, щоб подивитися, чи працює UART взагалі. Ось тут можна побачити, що треба сконфігурувати на самому модулі CM4, щоб UART запрацював. Ну, ось можете побачити, що перше, що треба зробити, це додати в config.txt. До речі, остання версія Linux, вона вже має інший путь до config.txt. Тут повинно бути firmware config.txt. Це, мабуть, стара версія документа. Так ось, потрібно ввімкнути UART, тому що по замовчуванню UART він вимкнений, і це ось потрібно зробити. По-друге, потрібно задізейблити Bluetooth. І ви скажете, який там Bluetooth, в мене на CM4 немає ніякого Bluetooth. І дійсно, у мене теж немає ніякого Bluetooth, але там є бага в самій збірці Linux, вона досі відкрита. Якщо ви не задізейблите Bluetooth, ви не зможете використовувати UART 0. По замовчуванню там буде підв'язка між UART 0 та Bluetooth пристроєм, який у вас не існує, і вам потрібно буде щось дуже довго робити, щоб він запрацював. От тому перше, що треба зробити, це вимкнути Bluetooth. І потім ще прописати DT Overlay, параметри для тих UART, які ви хочете використовувати. Ну, ось можна зразу прописати всі три UART, які доступні, нульовий, четвертий та п'ятий. Це ось перше, що треба зробити. Ну, як ми це робимо? Ми, звісно, під'єднуємося до нашого компаніон комп'ютеру за допомогою SSH. Я використовую Visual Studio Code. Ну і можете бачити, що це SSH, тому що на моєму CM4 є Wi-Fi. Я коли робив імідж для CM4, я вказав, які параметри Wi-Fi треба використати. Ну і тому він під'єднався до моєї сеті, та я використовую Wi-Fi і SSH. Ну і, звісно, тут є команда sudo nano. Nano визиваємо редактор. Щось мені дуже тяжко розмовляти та набирати команди. Визиваємо редактор для того, щоб відредагувати наш config.txt. Ну, ось я хочу ще раз нагадати, що це boot, а потім повинна йти firmware, а потім config.txt. Повертаємося в Visual Studio Code. Boot, firmware, а потім config.txt. Ну, nano редактор, він не такий, як якийсь там vi, тут все дуже просто, тут можна перерухати курсор та редагувати все, що завгодно. Ну і можете побачити, що я вже прописав всі ці параметри, я додав Enable UART і поставив це в одиницю. Я додав DT Overlay для Disable Bluetooth і додав три оверлеї на UART 0, 4 та 5. До речі, я також використовую камеру для Raspberry, і для того, щоб камера працювала, мені потрібно додати ще один оверлей. В моєму випадку це камера Raspberry версії 3, і ми тут вказуємо, який саме сенсор вона використовує. Це можете подивитися в документації. Камера Raspberry версії 3 використовує MX 708 сенсор. Ну і потім я вказую кому, і потім я вказую саме номер того CSI, який я використовую для камери. Я використовую CSI 0, там також є камера, можна під'єднати камеру на CSI 1 порт, але він знаходиться, ну, не в дуже зручному місці, якщо ви розмістили Ocean 2 плату на 10-дюймовий дрон, як це у мене. Ну і більш того, оскільки я вже показую цей файл, хочу показати, що ще потрібно ввімкнути для того, щоб, наприклад, запрацювало аналогове відео. Ну, ось можете побачити, що я використовую параметр Enable TV Out. Він вмикає можливість видавати аналогове відео на CM4 модулі. Це потрібно зробити. Ну, і також є параметр VC4 TV Norm, який дозволяє мені вказати, який саме формат я хочу використовувати, NTSC або PAL. Ну, мабуть, треба поставити PAL, але це таке. Ну і все інше, воно по замовчуванню, тут я більше нічого не міняв. Ось ця конфігурація вам допоможе перш за все під'єднати камеру, по-друге, згенерувати аналоговий output, щоб його вже передавати на політний контролер, і по-третє, ми, звісно, активуємо UART. Тут Ctrl-O дозволяє зберегти все це в той файл, який ми зараз редагуємо, просто треба нажати Enter. А Ctrl-X – це вихід знову в CLI. Ну, ось це перше, що треба зробити. Наступне, що треба зробити, це, звісно, встановити MAVLINK SDK. Ну і треба, звісно, налаштувати в нашому політному контролері необхідний порт. Я нагадую, що ми під'єднали, якщо ми візьмемо Matek, то ми під'єднали, ось у мене Matek чомусь не відкритий. Давайте відкриємо для Matek сторінку. Ми під'єднали наш комп'ютер на піни TX1 RX1. TX1 RX1 це UART перший, і якщо ми відкриємо Mission Planner, то побачимо, що UART перший, минулого разу ми налаштовуємо його як MAVLink 2. MAVLink 2, ну і що я тільки змінив зараз, це вказав інший baud rate, іншу швидкість цього порту. Ну, тут можна використовувати навіть 921 600, але я використовую 115 200. Ось цю швидкість я і залишив тут.
На стороні ArduPilot більше нічого робити не потрібно. Ми активували UART перший, на ньому ми поставили MAVLink, і все повинно працювати. Зараз нам потрібно, звісно, встановити MAVLink SDK, і зараз нам потрібно з'єднатися, перевірити, чи працює це з'єднання. Ну, для цього я навіть не буду писати ніякий код, я використаю ті приклади, які є в SDK. До речі, MAVLink, якщо ви будете читати документацію, він підтримує різні мови програмування. Але в нашому випадку ми будемо використовувати C, C++. Якщо ви програмуєте дрон на Python, наприклад, то, мабуть, це робити не слід. Програмування повинно відбуватися на C++, тому що ми пишемо hard real-time систему, і ми не можемо використовувати динамічну мову програмування. Тому C++ він найкраще підходить для саме embedded систем. Ну і ось тут є інструкція на сайті MAV SDK, MAVLink.io. Якщо ви перейдете на C++, то можете побачити інструкцію, як встановити бібліотеку та як її почати використовувати. Ну, ось перше, що треба зробити, це завантажити бібліотеку, яка вже була зібрана для вас з GitHub. Але тут, звісно, лінка, ось яка починається з версії, та потім версія процесора, вона невірна. Вам треба взяти ту бібліотеку, яка потрібна. Ось тут є ссылка на папку Releases на GitHub, ось я на неї зараз перейду. І ось остання версія, в моєму випадку, це версія 3.10.2. В нашому випадку ми використовуємо Linux, і в нашому випадку у нас ARM 64 біти CPU. Ну, ось для цього ми використаємо ось цю зборку. Debian 12 ARM 64. Тому що по замовчуванню ми тут маємо AMD архітектуру, на Raspberry AMD архітектури немає, звісно. Ну і після цього ми виконуємо команду, після того, як ми завантажили бібліотеку, ми виконуємо команду, яка встановлює нам цю бібліотеку. Ну і, звісно, тут теж потрібно поміняти ім'я. Для нашого випадку, як я казав, це повинна бути ось ця бібліотека. Ви замінюєте все на версію 3. Ну, ось, якщо ми скопіюємо лінк, давайте я сюди вставлю. Вам потрібно замінити в той інструкції, яка додається, останні два елементи цього лінку, це версію та саму бібліотеку. Ось це треба використовувати. Ну і, звісно, ім'я бібліотеки можна скопіювати, щоб запустити вже наступну команду, використовуючи цю бібліотеку. Ось можете побачити, ця бібліотека в мене знаходиться ось в цій директорії. Я тут вже завантажив та вже встановив. Наступне, що потрібно зробити, це слідкувати за інструкцією. І що ми тут маємо? Подивимося. Тут ми маємо, звісно, рекомендацію встановити example и, які додаються з MAVSDK. Ну і для цього ми клонуємо ось цю ось папку. Звісно, у вас повинен бути встановлений Git. І потім можна відкрити examples для того, щоб подивитися, що там є. Ось це саме те, що я зробив. Якщо можете побачити, в мене є MAV SDK, і я використовую приклади з цієї папки з MAV SDK. Давайте перейдемо туди, MAV SDK. Ну і тут можна знайти examples. Я рекомендую використати example, який має назву System Info. Десь він тут має бути. Ось він, System Info. Цей example, він тільки з'єднується з вашим політним контролером та перевіряє якусь системну інформацію. Він нічого не вмикає, не вимикає, тому для того, щоб його використовувати, вам навіть не потрібно під'єднувати саме ваш дрон до батареї з VTX та з всіма іншими елементами. Ви можете під'єднати політний контролер за допомогою, наприклад, USB і подати живлення, а на Очень, звісно, вам потрібно подати живлення з батареї, але вам не потрібно вмикати VTX та всі інші компоненти на вашому дроні. Тому System Info — це ось такий example, який краще всього використовувати. Ну і далі тут же показані ті команди, які потрібно виконати для того, щоб побудувати цей приклад. Ну, тут на прикладі take off and land, але, як я казав, вам треба замінити take off and land на System Info. Потім визиваєте ці команди. Ці команди вони що роблять? Вони створюють вам директорію з ім'ям build. Ось якщо ми перейдемо в цей build, то можемо подивитися, що ось тут є наш застосунок System Info. Але якщо, як я казав, що можна використовувати UART 0, UART 3, UART 4, UART 5. Якщо ви використовуєте UART 4 та UART 5, ось на цьому етапі у вас все буде працювати. Ну, ось у мене є інший дрон.
І я зробив цей експеримент, я підпаяв не ось цей порт до мого Матеку, а ось тут другий інший порт, який містить саме UART 5 та UART 4. Я взяв кабелі для UART 4, ну і підпаяв ground. Минулого разу я не взяв звідси ground, не підпаяв, але ground, навіть зважаючи на те, що тут спільний ground з батареєю, я рекомендую також його підпаювати. Ось тут у мене є UART 4, і все воно запрацювало. Якщо ви виконаєте застосунок System Info, у вас все буде працювати. Але якщо ми беремо ось цей дрон, у нас тут все під'єднано на UART 0. І з UART 0 там є інша проблема, а там також є сервіс, який зазвичай приєднаний на цей UART. Це сервіс, який з'єднаний з консолью, який може видавати якусь інформацію з консолі та отримувати інформацію з консолі на UART. Для того, щоб UART 0 запрацював, ось цю штуку ви повинні вимкнути. Як це зробити? Тут є два варіанти. Варіант номер один: ви можете безпосередньо піти в інший конфігураційний файл, який має назву cmdline. І ось тут, якщо у вас ваш UART пов'язаний з консолью, ви тут зможете побачити саме надпис про те, що консоль зараз під'єднана на Serial 0, а саме, можливо, TTY MA0 або щось таке. Я це прибрав, ось це можна прибрати безпосередньо в цьому файлі, але потрібно буде ще деактивувати сервіс та зупинити сервіс, щоб воно все запрацювало. Тому я вам буду рекомендувати використовувати варіант, який доступен за допомогою утиліти raspi-config. Ми цю утиліту визиваємо за допомогою команди sudo, і вона буде працювати, навіть якщо у вас немає ніякого інтерфейсу, навіть якщо ви під'єднані до вашої плати за допомогою SSH. В цій утиліті ви можете побачити, що тут є пункт меню Interface Options. Переходимо на цей пункт меню, і ось тут є Serial Port. Перше, що треба зробити, ось тут написано: хочете ви використовувати для того, щоб під'єднувати оболонку для цього серіалу. Треба вибрати ні, no, ось як зараз вибрано no. І потім хочете ви використовувати serial port для того, щоб під'єднувати якесь hardware, апаратне забезпечення. Ось тут треба вибрати Yes. І ОК. Ну, це можна зробити, навіть якщо ви під'єднуєте щось на інший UART, не на нульовий. Ну і на цьому все, і повинно все працювати. Більш того, є команда ls. Ви можете завжди перевірити, які там у вас UART існують. Якщо ви наберете dev, наприклад, serial зіронька, то можете побачити, що я маю один serial Zero Port, який ось має назву TTY AMA 0. Але якщо ми наберемо замість serial TTY AMA зіронька, то зможемо побачити, що ось всі ці три порти, вони доступні, активні, ось можемо використовувати їх, використовуючи ці імена. Ну і далі, що нам треба зробити, якщо ви побудували програму System.info, то можна її використати. Ми її з вами запустимо без параметрів спочатку. Ну, ось можна побачити, що вона вимагає параметр, а саме назву serial порту. І ось ми зараз з вами це передамо. Serial, serial, три рисочки, потім dev, потім ось ці можна використати TTY AMA 0, TTY, TTY AMA 0, і потім дві крапки, і треба вказати швидкість 115 200, якщо я не помиляюся. Пускаємо. Ну, ось воно пише, що воно знайшло один компонент, воно знайшло сам дрон і пише якісь параметри, версію, наприклад, 4.6.2 на нашому дроні. Ну і якісь додаткові параметри. Якщо воно нічого не знайшло, то ця команда, ця програма видасть сповіщення тайм-аут. І ось якщо у вас тайм-аут, щось ви зробили не так. Але, можливо, дроти не так підпаяли, або швидкість не так вказала, або щось, якийсь сервіс все ще працює. Можливо, вам треба зробити reboot. Якщо ви деактивували сервіс, який пов'язаний з консолью, я рекомендую зробити reboot вашої плати, і після цього все повинно запрацювати. Ну і з цього моменту можна вже починати розробляти свої застосунки, свої додатки для того, щоб запускати їх на вашому компаніон комп'ютері і отримувати якусь інформацію з вашого політного контролю. Ну, це все. Дякую.